Вітаю на каналі Morpheus Drones. Сьогодні ми з вами розберемо мінімальний набір інструментів, який знадобиться під час збірки 7-дюймового дрону. Паяльник. Ви можете обрати будь-який. Головне, щоб його потужність була від 60 Вт і він мав регулятор температури. Важливішу роль відіграє жало. Велика площа контакту спрощує пайку силових і моторів. Ось такий китайський паяльник коштує близько 4 доларів. Не звертайте увагу на це жало, ним різали пластик. Цей FNIRSI зі змінними жалами і блоком живлення можна взяти на Алі за 55 доларів. Наступне це припій. Я використовую Сінел. Коштує приблизно 350 гривень у нас. Флюс використовую Amtech. Він коштує приблизно 280 гривень. Цього вам точно вистачить на десятки дронів і, можливо, ще й залишиться онукам. Змивати флюс зручно старою зубною щіткою з ізопропіловим спиртом. Ізопропиловий спирт коштує приблизно 110 гривень за літр. Такий термостійкий коврик можна взяти за 200-500 гривень в залежності від розміру. Це вбереже стіл від подряпин і гарячого паяльника. Щоб перевірити пайку на КЗ, вистачить китайського мультиметра з прозвонкою за 5-10 доларів. Знімати ізоляцію зубами можна, але це разова акція, яка вийде дорожче, ніж купити бокорізи за 100 гривень. Ось такі. Щоб не опекти пальці, зручно тримати дроти найдешевшим пінцетом. Я використовую ось такий. Щоб закручувати гвинти рами, необхідні шестигранні викрутки або набір шестигранників. В збірці сімці використовуємо тільки 2, 2,5 і 1,5. Набір я брала років 10 назад, тому ціну не згадаю, на жаль. З одним дроном впорається набір і за 100 гривень. Але шестигранники почнуть злизуватись, тому якщо збираєтесь грати вдовгу, то краще брати щось хороше. Електровикрутка. Вона дуже спрощує роботу, але міцно затягнути гвинти не вийде. В нагоді також стануть тонкогубці. Інколи необхідно притримати гайку, яка крутиться. На якість все одно, підійдуть будь-які за 100 гривень. Для того, щоб накрутити пропи і гарно посадити антенну відео, вам знадобиться ключ на 8. Брала в Олді за 70 гривень. Жодний дрон не обійдеться без стяжок. В мене є короткі і довгі. Ціна однієї стяжки становить плюс-мінус 5 копійок в залежності від розміру пачки. Якщо підсумувати, то за 1500-2000 гривень можна закупити все необхідне, а далі вже міняти на щось хороше. Якщо вам було корисно це відео, ставте вподобайку, поширюйте його серед друзів і не забувайте донатити на ЗСУ.
Паяльник. Ви можете обрати. <laughs> Це занадто урочисто було. В нагоді стануть також тонкогубці. Тонкогубці. Тонкогубці.